Всім привітики! Не знаю чому, перший раз таке, звісно, відео записую, от чогось мене потягнуло. Що скажу, відео не для всіх. От хто на нього натрапить на це відео, подивіться, як вас зрезонує, ваше чи не ваше. Но це відео не для всіх підійде. Якщо ви потрапили на це відео, ви не просто так попались. Сьогодні і будете дивитися. Значить, інформація вам треба знати. Пишіть в коментарях, в кого як буде резонувати. Хто бажає на повну діагностику, звертаємося на Viber, на Telegram. Ну, будемо розпочинати. Но відео сьогодні у нас, дівчатка, підготовила хлопці вам таке. Чи є на вас магічне втручання? Багато кого це цікавить, і ви знаєте, мене прямо потягнуло. Потягнуло сьогодні зробити такий розклад, чи є на вас магічне втручання. Давайте будемо дивитися. Будь ласка, руки, ноги не схрещуємо, ні про що не думаємо і будемо дивитися. Розпочинаємо. Чи є на вас магічне втручання? Будемо дивитися. От людина, яка мене зараз на даний момент дивиться, от і за то я сказала, відео не для всіх підійде. От на даний момент, щоб ви собі розуміли, вам нічого не хочеться. Буває таке, знаєте, от немає сили в мене. Нема сили. Нічого не хочу, не чіпайте мене. Я не хочу нічого робити. Знаєте, такий, я сказала би, стан душі, що ви, мабуть, самі навіть не розумієте, що з вами коїться. По фінансах маєте дуже великі проблеми. Вроді би і є фінанси у вас, але, знаєте, ці гроші от як сквозь пальця просто витікають, витікають і немає. І знов пусто. Вроді би тільки взяла, і ці гроші знову пливли від вас. От хто себе впізнав, дівчата, хлопці, можете дивитися, можете далі дивитися. Ви запуталися, навіть, може, на даний момент щось вирішуєте і, знаєте як, стоїте, ніяк не можете прийняти ніякий вибір. От по колу, просто ходите по колу, як по тому лабіринту, да, і не можете з нього вийти. В тупіку стоїте. Думаєте, що це вам дано якось, да, що це вам просто от треба пережити. Пережити таке от своє життя, що це ваше життя, вам треба, може, з кармою, да, що зв'язано, якісь, я б сказала, кармічні такі більше життя, що от просто от мені треба, от таке мені життя дано, мені треба його пройти.
А не так то воно все, дівчата, хлопці. А не так то воно все. Дивіться, хто в нас вийшов. Нічого собі, відьма разом з жінкою вийшла. Ну, зато вже видно, що це не колдун. Тут є відьма. Є відьма, яка вас зводить. Працює з вами вночі. Кстати, багато в кого може бути безсонниця. Безсонні ночі. Або встаєте в один той самий час вночі. Знаєте, от там прокидаєтеся там от 2:30. От кожну ніч там 2:30, 2, там 29 ви постійно просинаєтеся. Я вам скажу так, хто просинається в такий час, по вас працюють. По вас працюють і працює це не просто там, як да, там нашептали, щось зробили. Ви маєте діло з темною силою. Темною силою тут прямо потомственна відьма вийшла. Вийшла потомственна відьма. Да, дьявол. О, бачите, я тільки сказала за карму. Дивіться, тільки сказала, що за карму, і вам вийшла карма. Що ви думаєте, що це ви маєте ці всі удари в своєму житті просто пройти, пережити. Ні, от хто руководить. Бачите, хто руководить вашим життям? А все йде від такої людини, від відьми йде. От вона вам це робить, ці удари розбиває. Вами граються. Дивіться, навіть хвороба вийшла, стоїте при болезні, ну там зразу, да, що вам не хочеться нічого, воно зразу вийшло. Що не хочеться нічого, ну хтось може бути ще при сильній хворобі. З вами, знаєте, як з маріонеткою, от вийшла карта навіть маріонетки, і вами просто грається. Грається відьма. Боже, капець. Тут сьогодні я записала розклад. Вибачаюся. А ви знаєте, ану згадайте, або ви щось бачили, або був віщий сон. Ну, більше всього, я б сказала, віщий сон був від вашого роду. Вам прямо ізвістя звідти, звише, з неба було. Вам показували, що у вас є проблеми, що вас просто зводять, з вами хтось грається. Ваш рід, да, він вас захищає, але вам треба конкретно звернути увагу на себе. Дівчата, хтось, хто дивиться, от абсолютно все проігралося в одної людини, яка мене дивиться. Я не знаю, от я вас відчуваю зараз. Я знаю, що ви навіть мені позвоните. Це відео було комусь записано. Це якесь шокове прямо відео. У вас прямо все йде. І сім'я розрушена, здоров'я розрушено, з грошима проблеми, люди від вас відказалися, ще й кучу проблем маєте. Проблем на даний момент маєте з якимись бумагами. З бумагами. Жінка, яка мене зараз дивиться, має двоє дітей. Двоє дітей.
Ви позвоните мені, вам була звістка. Вам була звісточка від вашого роду. Від вашого роду вам було прямо ізвістія, це, я ще раз кажу, це було через сон. От ви запам'ятали прямо, да, може ви проснулися, що ну, от щось з вами було таке. От така людина на даний момент мене дивиться, вас зводить відьма. То не карма йде, то не треба так, щоб воно йшло. Вам треба просто скинути з себе оцю ношу, щоб далі не було ще хуже, скажу так. Такий був сьогодні розклад. Ну, дівчатка, дуже буде цікаво, хлопці. Якщо, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто себе як відчуває. Ну, сильне щось, прямо дуже сильне. Розбита людина в пух і прах, я скажу так. Розбили, граються. І на даний момент ще граються вам. Я скажу, зараз навіть такий час у нас, що граються. Ну, в кого як проіграється, будемо бачити. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Viber, Telegram. Кому треба допомога, будь ласка, пишіть, звертайтеся. Всім до побачення.